Вітаємо вас із Всесвітнім днем домашніх тварин! Бажаємо, щоб домашні улюбленці були вірними друзями, вашою моральною підтримкою. Нехай тварини будуть найщасливішими. Любіть і піклуйтеся про них.
Люди, любіть свого милого меншого друга, бо лише на вас і надіється на землі. Для нього ви всесвіт, для нього ви частинка ви Бога. Ніколи, панове, не лишайте його в біді.
В свій дім заберіть безпритульну нещасну тварину. Вона подарує вам безліч щасливих хвилин. Вона з вами в радості буде і в тужну годину. Ви лиш пожалійте її, подаруйте свій дім.
У мене є мія кішка, вона їсть корм, м'ячку, макарони, суп, борщ. Я з нею граюсь, лоскочу, бігаю, ловлю, граю з нею. У мене є кішка Боня, в неї шерсть світла, біла, чорна. І вона дуже багато любить їсти і в моїй кімнаті спати. Але я хочу дуже попугайчика. І я їх годувала, випускала у кімнаті. Я хочу, щоб квіточка була біла, чорна і синя. І я їх дуже любила і грала з ними.
Господарство дід наш має, ія-ія-йо. Він і кізоньку тримає, ія-ія-йо. Ме-ме тут, ме-ме там, тут ме, там ме, і повсюди ме. Господарство дід наш має, ія-ія-йо. Господарство дід наш має, ія-ія-йо. Він ще котика тримає, ія-ія-йо. Няв-няв тут, няв-няв там, ме-ме тут, ме-ме там. Господарство дід наш має, ія-ія-йо. Господарство дід наш має, ія-ія-йо. Він і песика тримає, ія-ія-йо. Ва-ва-ва, ва-ва-ва, няв-няв тут, няв-няв там, ме-ме тут, ме-ме там. Господарство дід наш має, ія-ія-йо.
Їм багато від нас не потрібно, лише б тільки ми їх любили і завжди були відповідальними за тих, кого приручили.